Всім привіт! Сьогодні знову в огляді посилка з Китаю. Йшла вона до мене 13 днів. Тут повинні знаходитися три захисних скла для iPhone 6. Ціна кожного становить 3 долари 42 цента. Як на мене, 13 днів це є дуже швидко з доставкою в Україну до Львова. Ось в такій упаковочці вона прийшла. Трек-номер прослідковувався, що від самого Китаю і по Україні. По трек-номеру по Укрпошті все було без проблем прослідковано до самого відділення пошти біля мого дому. Замовляв, до речі, я один чорний, два чорних комплекта і один сріблястий. Даного продавця є ще голубий, розовий і золотистий колір. Суть в тому, що кольори якраз, що мається на увазі, от колір, ось цей можна було вибрати. Ще раз нагадаюся, це є сріблястий, золотий, чорний, голубий і розовий. Ось, дійсно, продавець поставив два чорних і один сріблястий. Для прикладу, один можна буде розібрати, подивитися. Як бачимо, це все пластмасовий корпус, дуже все гарно запаковано і презентабельно. Кришка, дві салфетки. Тут ще якісь наклейки, не знаю для чого вони. І саме скло. Все зроблено досить непогано. На мою думку, цей товар вартує своєї ціни. І в описі або орієнтовно десь тут я напишу повідомлення, анотацію, чи дійсно все підходить по розмірах, тому що це є по безплатному посереднику замовлено. І кому потрібно таке скло, я рекомендую взяти іменно в даного покупця, тому що там досить хороший рейтинг в нього і, думаю, проблем не повинно би виникати. Всім пока, ссылка буде в описі.